Приїхала така клавіатура. Прикольна моделька, така досить гарний варіант. Ще такої сам не бачив. Все це з-за кордону. Ось це, мабуть, я так думаю, мишка чи щось такого плану. Підключається USB. Ось, до речі, від неї коробочка є. Вона тако відкривається. Повністю робоча, перевірена. Все працює непогано. Тут можна диски якісь ложити. Ось тут в комплекті якісь драйвера, може, чи що, я не знаю точно, що це за диск. Кому цікаво, ціна буде 400 гривень, можу відправити новою поштою. Кнопочки не стерті, всі гарненько. Тільки немає, бачу, української мови. Ну, можна, в принципі, поклеїти наліпки, якщо комусь потрібно буде. І можна користуватися так. Тут є кнопочки, play, можливо, щось, я не знаю, може, щось <laughs> можна там запускати, без поняття, якщо чесно. Ось така коробочка, кому цікаво, можете подивитися по модельці. Відправляю новою поштою.